Новолуння 21 вересня 2025 року, що принесе для кожного знаку зодіаку. Через те, що співпадіння новолуння іде саме з днем рівнодення осіннього, а також співпадіння з тим, що йде затемнення сонячне, і воно теж у знаку Діви, ще й Венера перейшла у Діву, маємо розуміти, що взагалі фокус уваги не тільки на сонячний знак. І дивіться це відео за двома своїми знаками. Перше – це сонячний знак, той, який ви народилися з яким знаком, який всюди в глянцевих журналах ви бачите, о, це мій гороскоп, так? Бо ви знаєте в проміжок, коли було сонце в якому знаку, тоді ви народились за днем народження. І лунний свій знак, тому що луна цього разу дуже взаємодіє. Рівнодення – це ж все ж таки баланс лунної енергії та сонячної. Тому подивіться два своїх прогнози і поєднайте ці значення. Тож починаємо з овнів і маємо розуміти, що для овнів це один із етапів, який дуже сильно задіює тему здоров'я. І оці кілька днів може вибивати просто із рівноваги. Дійсно, самопочуття, дивні відчуття лінії апатії, а також фізіологічно спрямовує вас на те, аби зайнятися тілом. Для того, щоб підіграти ці енергії, я впевнена, що ви розумієте вже, про що йдеться, але багато кого там турбує навіть відображення в зеркалі. Тому це ідеальний час, щоб сідати на нову дієту, щоб змірювати параметри та діагностувати своє тіло, щоб зайнятися новими спортивними нагрузками, врівноважити сон, сфокусувати увагу на тому, що ніби на щодень ви робите за одним ритмом, зараз його треба змінити. Але якщо ми цього самостійно не робимо, не відчуваємо, що відбувається? За такою характеристикою життя буде спрямовувати вас на зміну через якісь обставини свого способу життя. І це може бути, наприклад, там головні болі. Для овнів це просто зараз максимально розповсюджена тема до затемнення. Якщо з'являються головні болі, і у вас знаходиться в цей час механізм, як з цим боротися. Знаєте, в Тіктоку зараз є такі штуки, що, типу, якщо крабик ось тут на брови причепити, то головна біль часто зникає та мігрені полегшуються. Спробуйте, тому що це час, коли щось таке дивне може вам допомогти забрати повсякденні незручності з вашого життя. Це також стосується перестановок, до чого вас буде дуже тягти. Щось поміняти, переставити, знаєте, викинути, навпаки, щось інноваційне поставити, купити, щось таке, знаєте, і захочеться міняти гаджет. А у багатьох овнів просто може розбитись телефон. Увага! І якщо це про вас, дайте знати в коментарях, що там відбувалось. Тельці. Для тельців максимально тема розвертається в почуттях та емоціях. Тельці переживають такий період, ви давно не переживали, коли у вас просто, по-перше, у вас страшенні емоції піднімаються по відношенню до себе.
Тобто або незадоволеність собою, або велике почуття вини за десь невиконані можливості, ви чимось не скористалися. І це щось було влітку. І ви зараз ніби маєте такий жаль, сором, почуття вини, що це відбулось, ви це прогаяли. Можливо, десь просиділи якийсь час, ви зараз займаєтеся аналітикою, але вам допомагають також сторонні люди. Вони вам вказують на ваші помилки, критикують, висловлюють якісь свої неприємні емоції, інколи в грубій формі. Ви можете наскандалити однозначно. А також це ефект вскривання трикутників, який може бути зараз зовсім з неочікуваної сторони, або ваш трикутник з вашої сторони хтось зради може викрити, тому обережно. Або ви можете десь включити детектива та знайти щось лишнє, що вам може зараз зовсім не окей піти на переживання. Ефект кармічних знайомств теж для тельців зараз вмикається, тому тут треба уважно дивитись до людей, які навколо, і це не тільки особистого життя стосується, але люди, які зараз приходять, вони значимі, кармічні, вони можуть надовго залишитись в вашому житті. Близнюки. Питання стоїть як мінімум в тому, повертатись чи ні додому, їхати до батьків чи ні, відвідувати своїх родичів чи ні. І це, знаєте, як накопичувальний ефект. Фактично, багато хто буде також думати про своїх дітей, відвідувати дітей, або, знаєте, з дітьми може бути історія така, що може екстрено мінятися школа або адреса прописки, щось документальне по дітям, що дуже важливо для вас, як така родова ціла карма. Все, що зараз відбувається з домом, а можливі затоплення, поломки техніки в домі, вказує на блокування родового каналу. Тому тут зверніть увагу на контакт зі своїм родом. Комусь просто достатньо подзвонити своїй мамі або батькові, або бабусі, знаєте, взагалі цілу родову систему зачепити, подякувати, спитати, як справи, сказати привіт, що ви їх любите, та й все. У когось це повернення контакту з своїми дітьми, якщо він був втрачений, і взагалі час максимально треба було провести з дітьми. У раків цікавий аспект, тому що саме раки, вони максимально кайфують в цей період. По-перше, вони такі домінуючі в цей час. Раки, дійсно, ви маєте вплив на інших людей. Можливо, ви це недооціните, або якраз зараз помітите, що це так і є. Ну, тобто це дуже такий кайфовий ефект, коли ти розумієш, що ти, як знаєш, ніби управляєш ситуацією, від тебе багато хто залежить. І це, власне, ефект залежності, але і посилення залежностей, таких як азартні ігри, там, алкогольна залежність, все-все-все, що туди входить. Для деяких раків це буде ввімкнення нових препаратів в прийом, нового якогось, нової проби або діагностики чогось. І це не планова історія, а типу ось вам може стихійно захотітись, але також у раків слабке місце – це зуби, тому якщо у вас заболів зуб, можете пару днів спробувати, знаєте, якби дати, хоча б відпустити цьому запальному процесу якимось чином. Типу, Піднімається зараз гострота відчуттів, болей, з якими ви б в інший час змогли спокійніше реагувати і спокійніше жити. Ну і записуйтеся одразу до стоматолога. Леви, у вас цікавий аспект фінансовий, бо тут, знаєте, взагалі фінанси дуже увімкнені, а у вас, леви, фінанси в хорошій якості. Ви можете знайти когось, хто фінансово успішніший від вас і вам десь допоможе. Це ефект спонсорства, партнерства і такого вливання коштів, а також з вашої сторони певних інвестицій не зовсім в свою діяльність. Взагалі аспект інвестора вмикається, тобто ви хочете когось підтримати, також дуже легко притягуєте підтримку собі, ви як посередник між фінансами і зараз можете просто бути в такій справі, де максимально потрібне ваше залучення ваших ресурсів. І це не тільки про гроші, це про контакти, про зв'язки, про час, про пораду, про вкладення, про консультацію. Тому зверніть увагу, кому ви зараз можете бути корисні, і сміло користуйтеся допомогою інших людей. Вона зараз може прийти неочікувано, несподівано, і від навіть близьких людей ви можете дізнатися якусь інформацію, чим вони вам можуть посприяти у ваших цілях чи амбіціях. Хоча ви, наприклад, навіть не здогадувались, що це взагалі їхня ніша, або вони там когось знають. У вас вмикається те, що контакт з людьми для вас зараз дає силу та ще й гроші. Діви. У дів, звичайно, переживання просто на піку. У вас взагалі період був таких, ніби проїхались по вам катком. Поступово кожна сфера життя за цей коридор затемнень, вона мала якісь перипетії, переживання і кризи. І зараз ви як виснаження відчуваєте. Для дів особливо важливо цей період провести в спокої та в такому позиції спостерігача, що відбувається навколо. Тому що активна участь вам просто вже не під силу. Ви дійсно відчуваєте в більшості такий стан того, що, можливо, і дуже багато чого хочеться зробити, але не на все зараз є ресурс. І це реформація вас. Ви будуєтесь по-новому, ви будуєте цілий новий цикл на 18 років, і ви вже себе не впізнаєте. От з цього новолуння починається така реформація, ви поступово набираєте сил, поступово формуються в житті зміни, які ще з літа починалися у вашому житті. І кожну сферу життя зараз за ось цей лунний місяць ви будете бачити по-новому, в дечому бачити можливості для себе, бачити свої бажання, що вам треба точно змінити, чи до чого у вас лежить душа, аби поміняти це. І, знаєте, тут безкомпромісно, тут собі відмовляти не можна. Максимальний контакт з собою, з інтуїцією, максимально Реалізація того, що ти хочеш, лише вибирайте помірний темп, тому що вам треба, вас зараз буде наповнювати енергію. Це особливо дів останньої декади. Буде наповнювати і всі ті прогалини, невдачі, якісь ситуації, які за попередній місяць відбулися, особливо в коридорі затемнень, невдалими, зараз почнуть виправлятися неймовірно крутим, вдалим шляхом та наповнювати вас. Тож у вас йде такий енергетичний підйом в темі здоров'я також, тож просто дайте собі відпочити в період затемнення. Терези, вас особливо стосується дане новолуння, тому що воно ніби йде як анонс, тізер, трейлер перед фільмом, який буде розвиватися зараз восени. Коли сонце перейде в Терези, для вас вже буде початком те, що почалося напередодні затемнення та новолуння. І це буде дуже сильно пов'язане зі зміною оточення або зі зміною ставлення оточення до вас, з вибудовою власних кордонів, але це буде дуже фартовий час. Зараз, можливо, ви це так не оцінюєте, та у вас взагалі осінь трансформаційна, крута і везуча. Все, що зараз кармічно відбувається, яким важким воно б не здавалося, ви будете потім вдячні в величезному циклі десятиріччя, що це відбулося саме зараз і саме таким чином. Тому, знаєте, дивіться на все як знак, дивіться на все як на те, що має сенс, а не в моменті якусь ситуацію розглядати, що там відбулося. Що цікаво, що, звісно, тут буде багато прощань з минулим, драматичних прощань, взагалі такий драматизм цього новолуння саме йде от чітко по Терезам. Це як прощання з цілим кармічним завданням, для когось з кармічним партнером, для когось з кармічною ситуацією. Хтось буде прощатися з чимось конкретно дуже значимим, що мало значення 18 років. І це можливі кризи, сльози, випробування ваших емоцій. Ви точно з цим справитесь, це буквально кілька днів. Дайте собі це проплакатись, бо Нептун зараз не, <laughs> навіть, знаєте, він сприяє тому, аби це давало полегшення. Тому фактично ось останні дні великих бурхливих переживань, які провокують прощання, а далі йде новий світлий етап. Скорпіони. Комунікація з іншими людьми переживає велику трансформацію. І тут, знаєте, хтось міг просто знайти класні контакти, хтось змінити колектив. І, можливо, зараз ви тільки усвідомлюєте, типу, як я сюди потрапив. Бо справді це значно вищого рівня, аніж можна було сподіватись. Значно крутіші люди вас оточують. Ви отримуєте задоволення від тих людей, і вони дають вам максимальну енергію, заряд та користь. Тож ви на шляху вибору, хто ваш, хто чужий. Відсіювати людей зараз дуже легко можна, тобто хто вам дійсно не близький, розставайтеся в цей період. Ви зараз максимально чутливі. У скорпіонів Взагалі дуже вдалий наступний період, тому що потім, коли у нас Марс перейде, коли будуть взаємодія з Ліліт по Скорпіону йде, і все це буде разом з Плутоном задіяне у жовтні. Жовтень для скорпіонів, ну капець фортовий місяць. Тому, знаєте, зараз нічого не бійтесь, ні нових знайомств, ні відпускання старих контактів, ні сварок, нічого. Для вас спілкування зараз фільтрується для того, аби ви визначилися, хто вам насправді потрібен. І, можливо, для когось саме зараз приймаються кульмінаційні рішення по тому, ким я хочу бути, в якому колективі працювати, з ким там позмітно десь працювати і ким взагалі бути, аби мене оточуючі бачили ким. Для когось це професія, для когось це рід діяльності, а для когось це зовнішній вигляд буде. Так що трансформації можливі, ви зараз впливаєте своєю поведінкою на те, як вас оцінюють оточуючі. Насолоджуйтесь тим, робіть ці трансформації. Козироги. Ой, ні, стрільці, почекайте, стрільці. У стрільців питання іде документальне і дуже важливе. Зараз для вас справді вирішуються та закладаються основи абсолютно нового питання статусу. Тому що для когось зі стрільців закладається така довготривала історія, знаєте, як от подати на грін-карту. В Телеграмі, до речі, залишила посилання на таку інструкцію, як подати на грін-карту. Такий, знаєте, безкоштовний спосіб перевірити свою карму, чи судилось вам побувати, наприклад, в Америці. Але це я до чого? Що ось така ситуація, вона дуже близька до енергії, яку переживає зараз стрільці. У вас виважується те, от внутрішньо накаляється і обставинами звужується ситуація, яка випробовує, от який я хочу мати статус, який я хочу мати документ, який я хочу мати визначеність тому, хто я, для когось батька, для когось статус одруження, для когось статус іншої країни або отримання якогось нового документу. Тому пробуйте, випробовуйте зараз всі можливості. Те, що до вас буде зараз йти як ідея, як, знаєте, якась реклама, як якось... От ви побачите зараз там вивіску якусь, і ви зрозумієте, слухайте, а я цього не пробував, а як би я був в тому статусі? Спробуйте це для себе, у вас зараз мега вдалий період, по відчуттям, навіть доленосні події в цьому коридорі затемнень вас спрямовують, куди вам іти далі. Які зміни в статусі переживати. Козироги, нарешті знов до вас <laughs> повертаюся, то щось постійно хочеться до козирогів підійти. Особливо лунні козироги. У вас зараз величезний спектр пошуку нової інформації на вдалому аспекті. Тобто, по факту, ви можете знайти все, що завгодно. Якщо ви озадачились якимось пошуком в архіві якоїсь інформації, знаєте, наприклад, свою годину народження, багато хто не знає, і багато хто просто не знає, що її можна дізнатись, бо для натальної карти потрібна година народження для точності. Ви можете просто подати в архів.
Запит. І знаєте, багато хто такий зневірений, от для вас зараз шлях цей відкритий. Ви просто не знаєте, що це зараз класно працює. Так само пошук якихось документів по причасності до якогось роду. Родова історія, далекотривала історія. Хтось буде піднімати документи, і, наприклад, з іншої країни піднімати архів для пошуку якихось документів, які вам зараз потрібні. Також аспект іноземний вмикається, тому для когось це буде прям знайомство з іноземцем, який може дати або роботу, або в майбутньому мати стосунки з вами. І іноземні компанії, як по працевлаштуванню, зараз теж добре розглядати саме козирогам. Такий, знаєте, теж доволі світлий період починається у козирогів саме стосовно кар'єри, просування і розширення масштабування. Можливо, у вас масштабування саме за кордон. Водолії. Скажу чесно, водолії переживають кризу і буквально ще місяць будуть її переживати. Оцей лунний місяць вас випробовує. Потім Плутон якби розвернеться і вас трошки почне все розрулювати. І зараз накоплення різних ситуацій, які просто ніби не бачиш світла в кінці тунелю, ніби не знаєш, що ж там далі. Але чудовий аспект для того, аби розглянути щось собі самостійно далі побудувати. Наприклад, зараз у вас точно буде з'являтися якась рішуча ідея на довгострокову якусь інвестицію. Ви можете зараз вдало брати кредити, вам можуть їх пропонувати, якісь лізинги, якісь іпотеки. І для вас аспект такий, знаєте, що може просто зараз комусь потрібна ваша допомога, тому ваші справи ніби заторможуються або відходять на задній план. Ви активно приймаєте участь у іншому житті іншої людини. І там, можливо, навіть буде потрібна ваша фінансова підтримка. До вас може хтось звернутися саме зараз у ці дні за підтримкою, за допомогою, навіть за порадою. Але там треба допомогти грошима. Знаєте, що все, що ви зараз тратите, іде точно в класну копилочку майбутніх приходів та прибутку. Тому, знаєте, легко розставайтеся з грошима, легко інвестуйте, купуйте, віддавайте, погоджуйтесь теж на залучення інших інвестицій. Зараз вмикається дуже довготривала історія. Тільки пам'ятайте, що кредити, вони тільки довготривалі, зараз будуть йти вам легко. Не короткострокові кредити і не кредити на техніку. Та ви можете стати комусь кредитором і врятувати комусь ситуацію, тому що ефект виходу з кризи вмикається як у вас, так і у людей, які до вас підходять і контактують. Риби. У рибок вже настільки складно проживається цей рік, але це вже новий рік, от ви точно це відчуваєте. Рибки зараз переживають особистісні стосунки на рівні визначення, хто мені потрібен. Хтось довготривалої самотності знову починає ходити по побаченням. Хтось врешті вирішує розлучитися з ненависним партнером, з яким давно вже в шлюбі. Хтось може дуже швидко з рибок зараз з кимось познайомитися, і ви з цією ж людиною можете одразу одружитися цієї ж осені.
Аспект максимально перевіряє вашу готовність до комунікації, дає, якщо говорити в темі теж роботи, дає більше нових людей в контакти, нових клієнтів, нового типу клієнтів навіть, не так в кількості, як в зміні типажу. І це також період, який дуже сильно зачіпає пережиття вами і відпускання всіх попередніх стосунків, особливо в особистому житті. Тобто це ніби по кармі ви відпускаєте кармічних партнерів. Або <laughs> може бути рестарт. Тому для кого з рибок, в кого з рибок за кармічний коридор затемнень з'явився колишній, отут можливий рестарт, отут можливе наполегливе повернення стосунків з переглядом попередніх помилок. Уважно домовляйтесь, бо зараз домовленості в парі або хто просто в стосунках мають великий сенс. Бажаю вам легкого проходження цього періоду, всім знакам. Залишайте лайк, коментар та підписуйте своїх друзів.